По волі Божій спорудження чергового православного храму у Києві скінчилося скандалом. Культову споруду почали зводити просто серед парку. На це відреагували мешканці прилеглих будинків. Тим примусове залучення до духовності не до вподоби, тому вже взялися протестувати та погрожувати судами, адже певні, будують незаконно. Конфлікт з'ясовував Іван Гребенюк.
Кесареві кесареве, а Богові Боже. У столиці знову взялися відроджувати духовне життя. Цього разу у парковій зоні Святошинського району. Тут розгорнули будівництво храму. Брати і сестри твердять, що культова споруда оберігатиме населений пункт від різних бід. Мешканці ж з прилеглих будинків кажуть, що біда вже прийшла, бо через будівництво їх позбавлять парку. Острах за місце дозвілля у людей виник недарма, адже в столиці вже були випадки, коли до церкв переходять цілі парки, бо навіть траплялося, що й будинки, тому свій шмат землі обстоюватимуть. Тим більше про спорудження храму їх ніхто не попереджав.
Що тут робиться, я не пойму, що воно там, церква чи що воно там блищить.
Ну, кажуть, що церква буде. Да, кажуть, що церква. Як ви до цього ставитесь?
Я проти, щоб у парку це було.
На стенді, що розмістили перед будівництвом, зазначено, храм зводять за планом реконструкції парку «Юність». У центрі його має стояти церква Московського патріархату. Паспорта із докладною інформацією про забудовника нема.
Ну, здесь мы видим пример рейдерства, самозахвата территории, причем анонимного. На плакате не написано, кто это строит, кто подрядчиком является строительства, не написано, кто выполнял проект.
Сейчас стройка, мы даже не можем добиться, кому апеллировать, кому обращаться.
Киянка Анастасія – одна з-поміж тих, хто проти будови. Каже, парк «Юність» є місцем сімейного відпочинку, одначе ніяк не молебню, тому гуртують людей, аби зашкодити появі храму, ладні з'ясовувати стосунки навіть судом.
Мы хотим, чтобы этот парк остался парком, чтобы здесь росли деревья, чтобы здесь была клумба, на которой я ребенку показывала пчелок и бабочек, понимаете? А теперь мне не на чем показать, потому что теперь здесь сваи.
Попри неабиякий спротив, прибічників будівництва також є.
Церковь нам нужна, чтобы люди были более образованные, культурные, ходили, и дети наши, чтобы не бегали и здесь не распивали бутылки.
Документацію, на підставі якої ведеться спорудження, роздобути вдалося тільки за допомоги представників місцевої райадміністрації. Для тих храм у центрі парку теж новина. Телефоном керівник відділу контролю за впорядкуванням спілкується з настоятелем храму.
Ви приїдьте, будь ласка, сюди і покажіть всі документи, які у вас є.
Одначе домовитися зі священником зустрітися на місці спорудження храму так і не вдалося. Показати всі потрібні документи він зголосився лише в райадміністрації. Після їх перегляду – вердикт.
Проектно-дозвільні документи практично відсутні. Є тільки Погоджувальні листи. Можна стверджувати, що будівництво ведеться незаконно, без проектно-дозвільних документів.
У забудовника був лише дозвіл на розроблення документації землеустрою та дозвіл Київзеленбуду на ділянку.
Це він сказав, це ми.
Сам отець Миколай певен, що цього для початку спорудження храму вистачає.
Документи, ті, які дозволяють будівництво, я тільки що надав в Святошинську адміністрацію. Я не юрист, нехай вони розбираються. Якщо ми щось порушили, ми заплатимо відповідні штрафи, понесемо покарання. Але з другої сторони, воля до будівництва цього храму – це була воля саме мешканців, місцевих жителів.
На підтвердження своїх слів демонструє підписи мешканців за будівництво. Супротиву ж інших не розуміє. Каже, церква парк взагалі хоче ушляхетнити з освітленням і туалетами. Прибирати до рук зайвої території не буде.
Слово священника золото, я кажу офіційно на камеру, там нічого більше будуватися навколо храму не буде. Буде капличка, буде така отмостка метр від храму, і буде обсаджено квітами, і буде прикрашено. Це буде прикраса, і ті люди, які протестують, будь ласка, приходьте, ми ще вас там повінчаємо, похрестимо, а вже сповідатися як хочете.
Громадський діяч Віталій Черняховський розглядає цей випадок як черговий наступ на парки з боку церков. Каже, що далі буде.
Есть признаки уголовного преступления, предусмотренного статьей 197 с приметкой 1 Уголовного кодекса Украины. Самовольный захват земельного участка и самовольное строительство. Вот, но они, видимо, думают, что, ну, власти сейчас как бы лояльны вот к этим вещам, в общем-то. Ну, раз разрешили строить в Лыбедском парке 4 гектара, а что нам не прихватить вот здесь вот?
Будівництво нині зупинили. Бути чи не бути храму у Святошинському паркові вирішать уже спеціальні інстанції, куди надіслали протоколи про порушення. До всього своє так мають сказати ще й депутати Київради. Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, програма «Вікна», СТБ.